Добрий день! З вами Сергій Сличко і ви на каналі Нова Перемога. Мабуть, кожен із нас стикався з таким поняттям, як дитина війни. На жаль, зараз це визначення стосується не лише Другої світової, але й дітей, які на власні очі побачили сучасну війну. У мережах з'являється багато інформації щодо пільг і виплати дітям, які мають такий статус. Але тут варто бути обережним. У цій темі часто бажане видається за дійсне. Так, такий статус насправді передбачений. Так, діти війни мають право на додатковий соціальний захист, але це розраховано не на всіх. А саме законодавство ще перебуває в стані розробки. Нагадаю, раніше ми вже говорили про виплати при народженні дитини під час війни. Відео можна переглянути за посиланням, що у вас на екрані. Підпишіться на мій канал, тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Отже, чинне законодавство визначає цей статус як дитина, що постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Саме таке визначення дає спеціальна постанова Кабінету міністрів. Посилання також буде в описі під відео. Відповідно до постанови, на такий статус претендують діти, які на час воєнних дій, збройних конфліктів, збройної агресії Російської Федерації не досягли повноліття. Але це стосуватиметься не всіх дітей, а лише тих, що потрапили у складні обставини. Отримання поранення, контузії, каліцтва, фізичне сексуальне насильство, викрадення або незаконне вивезення за межі України, залучення до участі у діях воєнізованих чи збройних формувань, незаконне утримання, у тому числі в полоні, психологічне насильство. Як і де оформити статус? Для оформлення статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, потрібно звернутися в органи опіки та піклування за зареєстрованим місцем проживання чи перебування дитини як В П О. Також статус можна оформити за місцем звернення, якщо дитина зареєстрована на тимчасово окупованій території або території, на якій ведуться бойові дії. Хто саме може звернутися по оформленню та які для цього потрібні документи, дивіться в описі під відео. Протягом тридцяти календарних днів із дати реєстрації заяви орган опіки та піклування мусить надати або ж відмовити в статусі. У разі негативної відповіді рішення можна оскаржити лише до суду. Які виплати та пільги передбачені для дітей? Нині в законодавстві не передбачено виплат для дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Є лише одне положення про те, що діти з цим статусом можуть безплатно харчуватись в навчальних закладах, незалежно від підпорядкування чи форми власності. Проте вже є зареєстрований проект закону, що значно розширює перелік соціальних пільг для цієї категорії дітей.
Щорічну грошову допомогу на оздоровлення дитини війни дошкільного і шкільного віку, компенсацію витрат, пов'язаних із отриманням психологічної допомоги, державну цільову підтримку для здобуття професійної передвищої та вищої освіти в державних і комунальних закладах освіти. Зазначу також, що певні пільги може призначати місцева влада, тобто діяти вони будуть на рівні міста чи громади. Знаю, що підготовка документів і складний процес їх подачі – це для багатьох проблема та виклик. Особливо, коли не знаєш, який буде результат. Але якщо ваша дитина дійсно постраждала від війни, то цим однозначно треба займатися. Хоч зараз і не передбачена особлива допомога для дітей війни, я впевнений, що з часом ця ситуація зміниться і діти отримують належну увагу та підтримку з боку держави чи благодійних організацій. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для тих, кому завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!